Вітаю, мої любі підписники і глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про питання наявності первинних документів, які підтверджують природу товару у ФОП. Яка позиція податкової? Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу вам нагадати, що благодійний фонд Shields Ukraine майже завершив збір на дрони для ЗСУ. Нагадую, даний збір мав за мету зібрати 5 мільйонів для купівлі дронів, але зараз залишилось зібрати лише 670 тисяч гривень. Закликаю вас долучитися до збору за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Кидати можете скільки завгодно, хоч 5 гривень. Як кажуть в фонді, любий донат важливий. Ну що, повертаємося до нашої теми. Дивіться, Податковий кодекс України ніколи прямо не вимагав від ФОП на єдиному податку мати документи про походження товару. На відміну від ФОП на загальній системі. Але, втім, податківці завжди їх вимагали. Правдами і неправдами. Якими є сучасні тренди податківців? Давайте проаналізуємо. Взагалі, традиційно податківці наступають з декількох напрямків. Перший напрямок – бездокументне дорівнює безкоштовно отримане. У свій час податківці стверджували, що вартість бездокументних товарів – це дохід ФОП єдиноподатників, оскільки вони отримані безкоштовно. Але наразі завдяки пункту 292.3 ПКУ такі вимоги офіційно більше не звучать. Бо якщо немає письмового договору дарування або іншого договору отримання товарів без компенсації, то немає й безоплатно отриманих товарів. Так, цей напрям наступу на ФОП можна вже списати з рахунків. Наступний напрям. Немає документів на товар, дорівнює штраф по статті 20 закону про РРО.
Ця стаття 20 закону про РРО, нагадую, встановлює відповідальність за реалізацію товарів, які не обліковані у встановленому порядку та або ненадання під час проведення перевірки документів, які підтверджують облік товарів чи знаходяться в місці продажу у господарському об'єкті. Цей варіант цілком робочий. Втім, слід враховувати, що через нього податківці не можуть підступитися до ФОП, які звільнені від обліку товарних запасів. Це, нагадую, ФОП на єдиному податку, які одночасно, перше, не зареєстровані платниками ПДВ, друге, не займаються реалізацією технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, або ж реалізують лікарські засоби, вироби медпризначення, ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. При цьому щодо платників єдиного податку групи 1 податківці вважають, що вони є звільненими від ведення обліку товарних запасів у будь-якому разі. Більш деталей з цього я вам розповім наступного разу. З урахуванням закону, прийнятого на базі законопроекту 8401, штрафи, у тому числі за статтею 20 закону про РРО, не застосовуються за порушення, окрім порушень під час продажу підакцизних товарів, купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор, які були вчинені з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. А з 1 жовтня 2023 року звільнення від цього штрафу діятиме лише при продажу товарів, послуг, крім порушень при продажу підакцизних товарів, на воєнних територіях або територіях активних бойових дій, можливих бойових дій, тимчасово окупованих територіях. Наступний напрямок наступу податківців – штраф за незбереження первинних документів за Податковим кодексом України. Нагадую, що стаття 121 ПКУ передбачає штраф за незбереження первинних документів у розмірі 1020 гривень, при повторному протягом року порушенні 2040 гривень.
Цей варіант теж цілком робочий. Втім, якщо аналізувати ситуацію з відсутністю саме документів про проходження товару із цим штрафом податківці не можуть прямо підступитися до ФОП-єдинників, які одночасно зобов'язані вести лише облік доходів, тобто до ФОП на єдиному податку не зареєстрованих платниками ПДВ. Є звільненими від обліку товарних запасів за законом про РРО. Це наступна умова, при якій податківці не можуть підступитися до ФОПів-єдинників. Так, у листі Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики від 30 грудня 2021 року номер 0432/10 2021 409 504 щодо таких ФОП сказано, що такі ФОП не повинні підтверджувати документами, у тому числі первинними документами, витрати на придбання товарів послуг, а повинні вести лише облік доходів з урахуванням вимог пункту 44.1 статті 44 Податкового кодексу України. А далі вже своє слово сказали податківці. Вони теж визнали, що за незберігання первинних документів, які підтверджують витрати на придбання товарів послуг, штрафи не застосовуються. Наступний напрямок наступу. Немає документів рівно куплено у звичайних фізичних осіб. Ну, це класика. Тут логіка податківців така. Якщо ФОП купив товари у іншого ФОП чи юрособи, то де документи? Немає. Значить, товар куплено у звичайних фізичних осіб. Тож ФОП, як податковий агент, повинен був утримувати із виплат на їх користь ПДФО та військовий збір, оплатити їх бюджет та відзвітувати. Не зробив цього? Ну, тоді стягуємо ПДФО, військовий збір, штрафи за невиконання обов'язків податкового агента.
Тут тішить те, що податківці про цей варіант розвитку подій у своїх роз'ясненнях загалом вже не згадують. Не в останню чергу через названий вище лист Комітету Верховної Ради з питань фінансів від 30 грудня 2021 року. Та й в судах, коли податківці діють зовсім незграбно, їм не щастить. І зазвичай вся їхня справа, яка базувалась от тільки на цьому підході, розвалюється. Тож є надія на затухання оцього напрямку. Обережні надії на це подає і свіженька ІПК, про яку я буду говорити далі. Наступний напрямок. Не надає документи на запит податківців, рівно штраф 6700 гривень. Слід звернути увагу от і на цей новий нюанс. По-перше, з 1 січня 2022 року пунктом 73.3 ПКУ дозволено податківцям направляти запити платникам у випадках виявлення фактів, які лише можуть свідчити про порушення платником податків вимог законодавства. До 1 січня 2022 року було так. При виявленні фактів, які свідчать про порушення, тобто для направлення запиту податківцям зовсім не обов'язково було наводити факти, ну, зараз, верніше, не обов'язково наводити факти вчинення платником порушення. От достатньо того, що у податківців є підозра, що таке порушення може бути. І податківці такі запити зараз дуже активно розсилають. У тому числі з приводу надання ФОПами документів на товар. По-друге, з 28 квітня 2023 року новим пунктом 121.2 ПКУ передбачено штраф за неподання або подання не в повному обсязі платником документів чи іншої інформації на запит податківців. Так, за неподання або подання не у повному обсязі документів, інформації можна отримати штраф розміром в одну мінімальну заробітну плату. Станом на 1 січня, нагадую, це 6700.
Тож, якщо податківці вважатимуть, що ФОП не надав їм достатньо документів на відповідний запит, то не виключено застосування штрафу у розмірі 6700. Звісно, у відповіді на запит ФОП на єдиному податку неплатник ПДВ, який не є зобов'язаний вести облік товарних запасів, може спиратися на висновки зі згаданого вище листа комітету і роз'яснення самих податківців, що в нього немає обов'язку підтверджувати документами, у тому числі первинними документами, витрати на придбання товарів послуг. Але чи подіє це на податківців, невідомо. Власне, як важко передбачити і реакцію суду. Що податківці думають зараз? Свіженька інформація. ФОП на єдиному податку групи 2 якось запитав у ДПСУ, чи потрібно йому мати та зберігати документи на товар при продажу таких товарів, як сумки для документів, чохли, сумки для планшетів, чохли, сумки для ноутбуків, термосумки, косметички, дорожні органайзери, рюкзаки, плівки для ноутбуків, ну тощо. Розуміємо так, що самими ноутбуками, от планшетами і іншими товарами, які я перерахував, даний ФОП не торгує. Принаймні саме так зрозуміли питання податківці. Так от, податкова, відповідно до ІПК від 19.05.2023 номер 1231, ІПК 99 00 07 04 01 08 каже так. Підприємець не повинен підтверджувати, в тому числі первинними документами, витрати на придбання товарів. Додатково повідомляємо, що з метою дотримання законодавства про захист прав споживачів суб'єкти господарювання зобов'язані мати документи, що підтверджують походження товару, його якість та сертифікацію. Отже, гарна новина в тому, що немає ані слова про виконання ФОПом функцій податкового агента, якщо товар було куплено у фізичних осіб. При непідтвердженні ФОПом факту придбання товарів у суб'єктів господарювання. А отже, є обережна надія, що податківці потроху відходять від практики застосування наслідків невиконання функцій податкового агента, коли в них немає прямих доказів того, що ФОП придбав товари у звичайних осіб. Я маю на увазі фізичних осіб. Втім, я б не радив взагалі розслаблятися. Хоча б з погляду на нові можливості податківців щодо застосування штрафу 6700 за неподання або подання не у повному обсязі документів. Далі, питання таке. Чи перевіряють податківці документи про якість товару? Чи звернули ви увагу, от тільки що я говорив про те, що податківці додатково повідомили, що з метою дотримання законодавства про захист прав споживачів суб'єкти господарювання зобов'язані мати документи, що підтверджують походження товару, його якість та сертифікацію. І тут у багатьох ФОПів може виникнути питання, а чи мають право податківці перевіряти документи про якість товару і сертифікацію? Кажу однозначно, фіскали не мають права перевіряти документи, які підтверджують походження товару, його якість та сертифікацію, адже ці документи ніяк не пов'язані з обчисленням і сплатою податків і зборів. Згідно підпункту 16, 1.5, 20, 1.6 ПКУ. Ні, перевіряє ці документи тільки Держпродспоживслужба, вона ж і штрафує за їх відсутність. Наприклад, пунктом 17 порядку номер 833 заборонено продаж товарів без документів, передбачених законодавством, зокрема, які засвідчують їх якість та безпеку. А за порушення правил торгівлі передбачено адміністративний штраф від 17 до 170 гривень. Згідно статті 155 КУпАП.
А що то за документи про якість та сертифікацію? Одразу запитають деякі ФОПи, щоб закрити вже цю тему. Дивіться, з 2018 року обов'язкова сертифікація взагалі скасована. Але це не означає, що тепер ніяк не треба підтверджувати якість та безпеку товару. Просто зараз замість сертифікації виробники оцінюють відповідність своєї продукції техрегламентам і подають декларацію відповідності. Це роблять по тій продукції, на яку поширюється дія хоча б одного техрегламенту України. Перелік чинних техрегламентів можна знайти на сайті Дія за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Отже, який висновок? Податківці погоджуються з тим, що ФОП спрощенець без ПДВ, який є звільнений від обліку товарних запасів, не зобов'язаний вести облік витрат і мати документи на товар. У свіженькій ІПК податкова не згадує про можливу закупку бездокументного товару у громадян і про обов'язок утримати з них ПДФО та військовий збір. Це й добрий знак, але розслаблятися не варто. Податківці також згадують про документи, які підтверджують якість та безпеку товару, але то вже прерогатива Держпродспоживслужби, а ніяк не податківців. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Бережіть себе. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або на пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Гарного вам дня! Любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна! Пока!